Аудіокниги українською від студії Калідор. Тека авторів каналу. Анастасія Шапоренко. На допиті. Хто вбив Ерзера? Слідчий років 50 обережно опустився на стілець. Хто? Свідок кліпнув очима і подивився на чоловіка так, наче десь його вже зустрічав. Ось і я питаю, хто? Терпляче повторив слідчий і відкрив теку зі справою. Ерзер Кеванік, 26 років, неодружений. Неодружений, перебив детектива свідок і ствердно кивнув головою. Слідчий звів брови і подивився на допитуваного так, наче той був важкохворим. Відкашлявшись, чоловік зрештою продовжив. Проживав із матір'ю на вулиці Санісайд Кліф, 14. Працював аніматором на дитячих святах. Скочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик, присвиснув очевидець і клацнув язиком. Мав вроджену ваду. Детектив уважно подивився на свідка, який підстрибував на стільці, продовжуючи видавати химерні звуки. Птоз верхньої правої повіки. Чоловік вийняв фотографію Ернеза і вкотре прискіпливо подивився на неї. Молодий чоловік із коротким білявим волоссям радісно шкірився на камеру. На перший погляд здавалося, що пан Кевенік грайливо підморгує, та слідчий знав, це лише опущена повіка. Через що, продовжив детектив, так ніби й не зупинявся, зазнавав булінгу на роботі. Кляті діти, вереснув свідок. Бісові діти. Тихіше, почав слідчий, але швидко замовк. А що б їм? Вони сміються, діти сміються, зарепетував очевидець, скажено кліпаючи очима. Повбивати! Всіх повбивати! Детектив вийняв із нагрудної кишені піджака ручку і клацнув нею об стіл. Свідок моментально відтворив цей звук і принишкнув, спостерігаючи, як чоловік щось шкрябає на папері.
Пишете, чи то констатуючи, чи то засуджуючи, прогугнявив він. Пишете? Так, спокійно. Слідчий сховав ручку назад у кишеню. Спокійно. Він простягнув свої долоні вперед, демонструючи, що більше не робить жодних нотаток. Свідок недовірливо зиркнув на теку, декілька разів плямкнув язиком і врешті-решт заспокоївся. Був убитий у своєму будинку приблизно о 3-й годині дня 25 липня, прочитав монотонним голосом детектив. Два кульових поранення у грудну клітину. Причина нападу, вірогідно, має особистий характер. Котик-муркотик, відсторонено белькнув очевидець і відвернувся. Слідчий важко зітхнув. Він взяв пластикову пляшку, що стояла на столі, і відкрутив кришечку. Язик свідка заходився клацати так, наче був запрограмований. Пити? Коротко запитав детектив і простягнув очевидцю пляшечку. Той, не роздумуючи, впхав у середину язик, наче прагнув засунути його туди цілком, і прикипів очима до слідчого. Ну що ж, і досі тримаючи пляшку, відказав чоловік. Поп'ю води з кулера. Ненавиджу тебе, випалив свідок, напившись удосталь. Ненавиджу. Про що йдемо? Ах ти ж сучий виродку! Загорлав очевидець не своїм голосом. Смерті моєї хочеш? Детектив остовпіло витріщився на свідка, але перебивати не став. Думаєш, мені не вистачає клепки? Очевидець примружив око. Смерті моєї хочеш? Смерті, смерті, смерті. Слідчий вдруге дістав ручку, довівши цим рухом свідка до сказу. Мамо! Пискнув очевидець так, що вуха заклало. Мамо, ні, ні. У кімнаті пролунав постріл, а за ним і другий. Детектив рефлекторно втис голову у плечі і схопився рукою за свій пістолет. Дідько! Процідив він крізь зуби і висмикнув із чохла рацію. Джейне, Джейне, прийом! Відправляй наряд на Саннісайд Кліф 14. Негайно. Так, так, чорт забирай. Пані Кевенік до мене у відділок. Імовірно, це вона пристрелила свого сина.
Віддавши наказ, слідчий важко видихнув і подивився на свідка. Сірий папуга цокав кігтями по спинці стільця, приклацуючи язиком так, наче знову хотів пити. Скочив котик, сів на плотик. Кляті діти, кляті діти, крикнув птах і подивився на детектива великим блискучим оком. Анастасія Шапоренко НА ДОПИТІ. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Дякую авторці за її творчість та дозвіл розмістити новелу на нашому каналі. У описі до цього відео ви віднайдете посилання на авторську сторінку. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!